У тисяча дев'ятсот сорок восьмому, через три роки після завершення Другої світової війни, обласну лікарню створювали і розвивали військові фронтові медики. На той час у лікарні було дев'ять відділень, триста п'ятнадцять ліжок і триста працівників. Нині заклад найбільший на Сумщині і в рази потужніший. Директор Сумської обласної клінічної лікарні пишається своїм колективом.
Три покоління, четверте вже е, працює сьогодні в обласній лікарні. Сьогодні колектив, е, який налічує майже тисячу триста чоловік. Це потужний заклад. Я дуже вдячний сьогодні і е, військовій адміністрації, обласній раді, всім нашим гостям, е, що вони в цей е, складний, нелегкий час прийшли е, привітати і подякувати за роботу нашому чудовому, прекрасному колективу. Я радий з того, що я працюю з цим колективом уже чотирнадцять років, і я можу тільки пишатись кожним з них.
сімдесят п'ять років – це дуже велика дата, і за цей час ця лікарня перетворилася в потужний заклад охорони здоров'я, якому довіряють люди. Найголовніше, люди довіряють своє життя. Коли почалася повномасштабна війна, ми побачили, наскільки колектив згуртований в цій лікарні, наскільки вони дружні і мужні. Частина цих лікарів змінила білі халати на піксель і пішли захищати нашу державу.
Нині Сумська обласна клінічна лікарня відповідає міжнародним стандартам за медичним оснащенням і професійним рівнем. Перші керівники Сумщини дають високу оцінку діяльності кожного працівника в медичному колективі.
У нас багато різнопланових закладів охорони здоров'я, але обласна лікарня у нас одна. Дійсно, це заклад, який впроваджує інновації. Міністерство охорони здоров'я це підтверджує тим, що дає дороговартісне обладнання навіть в ці часи. І обласна адміністрація не тільки на словах вам дякує, а дійсно підтримує з обласного бюджету. Особисто Володимиру Васильовичу, всьому керівництву і всьому великому колективу щира вдячність і пошана за те, що ви робите. Зичу вам професійного Довголіття, професійних успіхів.
сімдесят п'ять років – це коротка мить для історії, але ціле велике життя для людини і так само епоха для медичного закладу, де склались потужні родинні лікарські династії. І особистий внесок кожного працівника творить спільну славну історію всього закладу. З нагоди ювілейної дати, а найголовніше за самовіддану працю, народний депутат України Ігор Молоток вручив героям-медикам обласної лікарні грамоти Верховної Ради України.
Колективу міцного здоров'я, впевненості, витримки, успіхів. І я хочу, щоб кожен ваш день дарував вам можливість посміхатися. Коли заходить усміхнений лікар, це точно дає можливість пацієнту швидше одужати. І найголовніше, нам усім скоріше перемоги.
Дмитро Прощайло в Сумській обласній лікарні працює двадцять два роки, але вже двічі їздив у Херсонську обласну лікарню після звільнення цього міста, де протягом місяця лікував пацієнтів, як він говорить, на волонтерських засадах.
Ми їздили командою в місто Херсон. Тобто ми там надавали спеціалізовану медичну допомогу. Зараз дуже не вистачає медичних фахівців, тому я працював за своєю спеціальністю.
Пишаюсь тим, що працюю в Сумській обласній клінічній лікарні, так говорить кожен її працівник.
Працюю з дев'яносто четвертого року. Я дуже люблю цей заклад, це мій другий дім, а може навіть і перший. Мені дуже приємно, що мене нагородили, що відзначили мою роботу.
Ювілейні урочистості – це той рідкісний випадок, коли лікарі, медсестри, молодший медичний персонал на короткий час зняли свої білі медичні халати, вийшли з операційних чи лікувальних відділень і зібрались разом у святковій залі. А далі знову в режимі двадцять чотири на сім зцілювати тих, хто довіряє медикам і лікарні свої здоров'я і життя.
В медицині працюють люди, які люблять людей. Це люди, які люблять життя. Так от якраз таки за життя борються, на варті здоров'я стоять і в кожного свій фронт.
Новини С Т С.
Ні, недовольний. На фронт їх усіх треба.
У мене інші при... пріоритети. Мене більш хвилює війна, чим робота депутатів.
Дуже б хотілося взагалі на них не дивитися, не бачити, що вони творять. Ну, нічого не змінюється наразі, на жаль.
Та, ну, в принципі, так. Не всіма, звичайно, але задоволений. Зараз такі часи, що не всі є, звичайно, винятки, але...
Ні. Вони про нас взагалі не думають, ні про дітей.
Не знаю. Не подобається мені взагалі.
Не зовсім, якщо так можна виразитися. Дуже багато скандалів з ними пов'язано останнім часом. Стосовно бюджету особливо, доволі те, що гроші виділяються не на армію, наприклад, а на якісь другорядні речі, які зараз не на часі.
Напевно, ні. Вірніше, скоріше всього, що ні. Я рахую, що вони взагалі не працюють. Ну, принаймні, на... не працюють на благо нашого народу і на перемогу нашої нації.
Я мало, мабуть, цікавлюся, тому мені важко відповісти стосовно кожного, щоб це була, знаєте, раціональна відповідь, справедлива.
Ну, з приводу законопроєктів, ну, деякі мене, звісно, я їх не розумію доцільності, не розумію також доцільності витрат коштів на ремонти доріг і тому подібне. А, так, ну, я не хочу просто в це влазити, це, знаєте, як влізти в болото.
Перші дні березня дві тисячі двадцять другого року і десятий день повномасштабного російського вторгнення. Того ранку на території підприємства ер джі ем Group російський літак скинув дві авіабомби. Працівник компанії Іван Шумило згадує, тоді він народився вдруге.
п'ятого березня в сім годин ранку я з'явився на роботу, і в цей час було бомбардування літаків Російської Федерації. На нашу територію впали дві авіабомби, як стало пізніше відомо, вагою по двісті п'ятдесят кілограмів кожна. От мене двадцять метрів взорвалась бомба. Мене підкинуло вверх трошки, розкрутило і все.
Сніг, який випав того ранку, почернів від гару і кіптяви від палаючих машин. Посеред двору велетенська вирва два на три метри. Все довкола засипане уламками цегли, битим склом. З будівлі механізованої дільниці, де виробляли металоконструкції, зірвало дах. Потрощені усі офісні приміщення. Таку картину побачили решта працівників, які дізнались про російський авіаудар, приїхавши на роботу.
Ну, я побачив з дороги ці руйнування і ну, дуже стало так тяжко, тому що ну, скільки сили і труда вложено було в, в офіси, в техніку. Ми е, в дві тисячі двадцять першому році за рахунок того, що у нас зростали постійно продажі, ми наращували портфель замовлень, завдяки ефективній системі управління та дуже крутій команді ми змогли Зайняти такі, ну, можу сказати, лідируючі позиції в області. Був оновлений автопарк спецтехніки, яка цього дня, на жаль, більшість із неї постраждала, а деяка була знищена взагалі.
Сьогодні працівники компанії ер джі ем Group припускають, що, можливо, той авіаудар був точно спрямований саме на їх підприємство, адже від першого дня російського вторгнення колектив активно допомагав зміцненню оборони Сум проти ворога, який тоді вже оточив місто.
За ініціативою власника нашої компанії, перші ж дні ми почали допомагати Збройним силам, це як територіальній обороні. Ми відвантажили повністю весь склад залізобетонних виробів, які у нас, які ми робили для наших об'єктів та для наших клієнтів, для відділу продажів. Також в перші дні ми налагодили виробництво конструкції з металу, які дозволяли силам територіальної оборони та Збройним силам України ставити загорожі для того, щоб не проїхали там танки та, ну, та важка техніка.
Військовослужбовець Леонід Ніколаєнко розповідає, коли ворог підійшов до Сум, товариш його юності Сергій Голуб допомагав оборонцям Сум захистити місто і його жителів усіма ресурсами свого підприємства.
Хочу подякувати своєму товаришу Голубу Сергію, який очолює ер джі ем Group, за ту допомогу, яку він зробив з перших днів війни. Давав блоки, давав свою техніку, яку ми перегоражували тоді на Курській дорогу. Тоді була дуже велика потреба в топливі, от, тому що треба було заправляти техніку. Я, як зараз пам'ятаю, це газелі його возили в бочки, качали ручним насосом. Це екскаваторів, які копали траншеї ось нашій бригаді. Дуже багато. Це на протязі, мабуть, трьох місяців, день у день. Він сам їх заправляв, ось, давав, тобто без, не відказував, крани давав на пліти перекриття.
Військові потреби в першу чергу, вони наш щит безпеки, і це в той час, коли саме підприємство в руїнах, а експертний висновок засвідчив кількамільйонні збитки.
Збитки це були орієнтовно, ми обрахували близько сорока мільйонів гривень. Подали на ці збитки. Ми вклали вже десь порядка сімдесят відсотків від вартості, яку ми заявили по нашим збиткам.
Власними силами і за власні кошти – це та формула, за якою понад півтора роки в компанії ер джі ем Group відновлюють свій потужний довоєнний виробничий, технічний і технологічний потенціал. Нині масштаби відновлень близько сімдесят відсотків. Вся територія, що була розбита вибухами, замощена плиткою, відремонтовані офісні приміщення. Встановили новий дах над арматурною дільницею підприємства. Втім, досить масштабні обсяги ремонтів усе ще чекають свого завершення.
Ми знайшли можливість, навчилися і самі робили все.
Але найголовніше, про що говорять в колективі компанії ер джі ем Group, змогли відновитись самі і тепер активно відновлюємо і відбудовуємо всю Сумщину.
Ми зараз займаємося і як і будівництвом доріг, відбудовою, так і були у нас в цьому році проекти по штучним спорудам, мостам. Збільшуємо обсяги продажів матеріалів та продукції власного виробництва.
Нашим клієнтам. Це все завдяки тому, що ми маємо досить потужну команду професіоналів.
Завдяки нашому колективу, який вистояв, ми пережили ці скрутні часи. Ми приймаємо участь у відновленні Сумщини. Ми працюємо не тільки по місту Суми, а й по всій області, в тому числі в прикордонній зоні. Зараз ми завершуємо об'єкти, такі як експлуатаційне утримання по місцевій мережі, це влаштування там асфальтобетонних покриттів. Також виконуємо роботи по місту Суми, це укриття по двом об'єктам. І виконуємо відновлювальні роботи по місту Тростянцю.
До російського вторгнення ер джі ем Group була знана як компанія «Лідер дорожнього будівництва». Сьогодні підприємство активно інтегрується в нові сфери і напрями, де потрібні новітні технології, неординарні конструктивні рішення, кваліфіковані професійні кадри та гарантована якість виконаних будівельних робіт.
Зараз ми відкрили для себе новий напрямок. Беремо участь у відновленні житла, яке було пошкоджено е, при масштабному вторгненні. Також будуємо бомбосховище е, на територію Сумщини. У своїй роботі ми використовуємо новітні технології, е, контролюємо якість своїх робіт, тому що від цього залежить безпека та комфорт наших людей.